Чи поповнять лави мобілізованих парламентарі? У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який передбачає скасування обмеження на призов народних депутатів до Збройних сил. Раніше президент заявив, що захищати батьківщину повинні не лише робітники і селяни, а й представники політичної еліти. За його словами, мобілізація має стосуватися всіх. Самі ж нардепи запевняють, завжди готові послужити вітчизні, розділивши тягар із простим народом. Наскільки щирі ці заяви, покаже голосування.
Нормально ставлюся. Якщо є депутати, які підходять під норми мобілізації, чому б ні? Чому їх треба виокремлювати, так само, як і депутатів не виокремлюють місцевих рад і так далі. Так що це нормальний процес. Я думаю, що Народний фронт підтримує одноголосно, тому що ми поділяємо цю ситуацію. Як буде з іншими депутатами, будемо бачити.
Я схвалюю це, но я в этом вижу часть лицемерия, которая заключается в том, что більшість депутатів вже вийшли з віку, який підлягає призову. Это просто такая вот демонстрация того, что мы тоже с вами. Но в принципе, да, я за то, что все должны быть на фронте. По крайней мере, пройти обучение, и я бы даже инициировал то, чтобы, ну, возможно, даже женщины тоже были, да, допустим, по аналогии с Израилем, тоже были военнослужащими. Ну, как вариант.